Дорожньо-транспортна пригода за участі семи автомобілів сталася тридцятого січня на сто шістдесят дев'ятому кілометрі автошляху Київ-Одеса. Попередньо поліцейські встановили, що тридцятитрирічний водій МАН, не впоравшись з керуванням, допустив зіткнення з припаркованою на узбіччі вантажівкою МАН, яка від удару в'їхала у «Шкода-Октавія», що стояла попереду. Тоді ж у «Сканія», водій якої намагався уникнути зіткнення з легковим авто, позаду в'їхало «Бентлі». У тій же смузі руху в напрямку Києва рухалася ще одна вантажівка МАН з напівпричепом, і її керманич в'їхав у транспортні засоби, що вже потрапили в Д Т П. Далі у напівпричеп в'їхала тридцятитрирічна водійка «Форд», який від удару перекинуло набік. В автопригоді травмувалася пасажирка останнього транспортного засобу, її медики швидкої доправили до лікарні. Інші учасники аварії не постраждали. Слідчі розпочали кримінальне провадження.